Dear friends, вітаємо вас із прийдешніми святами. Адже це час, коли наші серця по-особливому сповнені надією, і всі загадують бажання на наступний рік.
У дві тисячі двадцять четвертому році ми продовжуємо надавати якісний сервіс улюбленим клієнтам та піклуватися про наших неймовірних співробітників, які роблять свій внесок в розвиток UKRSIBBANK та фінансової галузі України.
Country where, under any conditions, people continue to make plans, plans to start a business, get an education, have children, and of course to win.
І ми в UKRSIBBANK працюємо, аби сприяти втіленню ваших планів у життя, особистих планів кожного окремо чи амбітних цілей цілого бізнесу. Теплі плани в колі сім'ї і найголовніші плани родини розміром з країну.
Бажаємо, щоб наступний рік приніс мир, добробут і злагоду у наш спільний дім. Цінуйте кожну мить і діліться теплом зі своїми близькими.
Проводьте більше часу з найважливішими та рідними для вас людьми, адже бути поруч – це найкращий подарунок, який тільки можна отримати.
Бажаємо бути в безпеці вам і вашим рідним. Нехай у ваших оселях завжди панує атмосфера любові і гармонії.
Зичимо енергії та нових успіхів, щоб ваш бізнес процвітав, а особисте життя сповнювалося омріяних здобутків. Будьте впевненими у своїх можливостях і дивуйте своїми досягненнями. Жодна перешкода не стане на заваді вашого успіху.
Нехай у вашому фінансовому житті завжди буде стабільне зростання. Перетворюйте найсміливіші бажання на плани і неодмінно втілюйте їх у життя.
Звісно, ми маємо одне бажання на всіх – скоріша перемога. І ми віримо, що незабаром воно обов'язково здійсниться.
Ми вдячні захисникам і захисницям, які боронять нашу країну. Ми робимо перемогу ближчою. І саме завдяки їхній незламності ми можемо обіймати наших рідних і планувати наступний незалежний рік.
Лише у єдності ми здатні здолати все. У цьому і є наша головна сила. Продовжуємо підтримувати одне одного та ставати міцнішими.
Наша сміливість надихає, наші амбіції рухають уперед. Будуємо плани наперекір усьому. Віримо в квітуче майбутнє нашої країни. Створюємо його вже зараз.
Адже Україна – це наше спільне місце для планів, які ми втілимо разом у новому дві тисячі двадцять четвертому році. Зі святами, Україно!